Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми.
О, не віриться, що ми застрягли в смартфоні.
Нам не вперше застрягати у магічних штуках.
Принаймні Реріті та Епплджек на свободі. Може, вони якось витягнуть нас.
Спершу нехай помиряться.
Не можна сидіти отак, склавши руки. Якщо ми в інтернеті, треба знайти кнопку «Вихід». Ну, я знайду. Можливо.
О, сподіваюсь, з дівчатами усе добре. Якби ж знати, що відбувається зовні.
Вибач, Рер, не така вже ти й унікальна. Ну все, ти зараз маєш зникнути.
Не варто недооцінювати аксесуари.
Не обеззброюй мою зброю.
А, невже я послухалась тебе і зрадила Еплджек?
Гей! О, байдуже, начхати. Ти мені не потрібна, невдахо. Увага всім моїм підлеглим. Тепер я головна дизайнерка, бо колишня дизайнерка лишилася собою, але гіршою за мене. Вважаємо, що це натхненна промова. До роботи!
А вже ж, це родзинка відкриття.
Цього не можна пропустити.
Мамо, ходімо на світлове шоу.
Шоу ось-ось розпочнеться. Ох, якби ж я хоч щось зробила, чи сказала інакше, може, всього цього і не сталося б. Ох, я справді наламала дров із Реріті.
Еплджек!
Реріті?
Не йди! Твоя правда. Я захопилася і допустила, щоб це кляте шоу стало єдиним, що має значення. Я дозволила Віньєт маніпулювати мною і забула про найважливіше – про друзів.
Годі, ну, твій талант не потребує дешевих лестощів.
А ну не підлещуйся! Я ще не закінчила вибачатись. Ах, вибач, що я забула, чому ми подавали заявки разом.
А ти вибач за ревнощі. Мені здавалося, я чесна з тобою щодо неприязні до Віньєт, але я не була чесна із собою. Я боялася втратити ліпшу подругу.
Я з тобою. Найкращі подружки назавжди.
О, дівчата! Віньєт запроторила їх в інтернет. Вона зізналась, треба витягти їх, треба врятувати.
Що? Ми згаяли стільки часу, розпускаючи нюні? Треба негайно щось робити. Твайлайт?
Вдалося! Еплджек, ми всі в смартфоні Віньєт. Я зламала її додаток і налаштувала голосовий зв'язок із твоєю IP-адресою.
Магія, ясно?
Слухай, ми склали план, як усе розрулити. Запустіть дистанційно вірус, який створить таємного адміна, через котрого ви зміните усі налаштування доступу на її смартфоні. Так ми виберемося звідси. Як у тебе із кодуванням?
Ніяк. Я експерт у чавленні яблук.
Кепсько. Бери олівець і записуй.
Завжди. Я щойно чула твій голос.
Що?
Десь поруч. А ви всі тут?
О, смартфон переніс нас у якесь біле приміщення.
І ми простирчали тут півдня?
Як ми не здогадались?
Мікрочип? Тебе щойно сфотографувала Віньєт?
Я мріяв про власну справу з приготування яблук. Аж раптом Віньєт заявила, що я не виправдав її комерційних сподівань. Потім сфотографувала мене, і я опинився тут, всупереч усім законам простору і часу.
Народ, бути біді. Віньєт прямує на шоу і завдяки смартфону змінює все, що їй не до вподоби.
А якщо їй не сподобається шумний натовп?
Відвідувачі підуть дивитися шоу. Якщо вона телепортує десятки тисяч людей у цю кімнату.
Усіх розчавлять!
Там наші друзі! Світі Бель теж у юрбі, треба щось робити.
Якщо ми зупинимо шоу, ніхто не побачить твою роботу.
Дехто нагадав мені, що без друзів все це марнота.
Не гаймо часу. Напевно, еквестрійська магія що далі затьмарює розум Віньєт.
Будь собою, але кращою, або не будь ніким. Шукайте Віньєт на клас фото. Ваша ВІН, м'який знак є ТТ.
Як бездарно! Яка ганьба!
Наче пес виє.
Ага. Щось натовп не дуже завзято аплодує. На щастя, все можна змінити порухом пальця. Скажіть, сир невдячні.
Вибач за цей шквал негативу.
Круто!
Боюсь, твій тріумф скасовується. Вимкни свій смартфон і віддай його нам.
Ти справді просиш зірку соцмереж віддати свій смартфон?
Так, справді.
Реріті, на сцені нова версія вашої групи, яка підкорить світ. Я врахувала всі глядацькі вимоги. Яка різниця, чи вони справжні? Головне — засвітитися онлайн. Це твій шанс здобути все, чого ти прагла.
Ні, це лише ілюзія того, чого я хотіла. А головне було у мене перед носом увесь цей час. Мої друзі. Оу! Всі лайки світу нічого не варті, якщо в тебе нема справжніх друзів і почуттів.
Що ти накоїла? Як робити все ідеальним?
Обожнюю чути схвальні відгуки щодо моїх костюмів. Але боюся, що ти трохи захопилася.
Я, напевно.
Напевно, створила голограми наших друзів і ледь не відправила весь люд у давильню.
Але ж БСАК.
Прагнути ідеалу — це не так погано, але ж не на шкоду і іншим, особливо не твоїм друзям.
Друзі, у мене 3 мільйони фанатів, а друзів нема. Це справді жалюгідно.
Одна подруга вже є.
Або й дві.
Чому вони тішуться? Вони хоч знають, що сталося. Ого! Райдужний бум у топі популярності. Пишуть, що райдужні лазери найкрутіше світлове шоу усіх часів.
Ей, може, ще не все втрачено?
І наші справжні інструменти під рукою.
Ти не нервуєш?
Можу спитати те саме.
Якщо ви готові,
Недолік на світлині псує щасливу мить. Додай-но модний фільтр, нескладно все змінить. Та на кожнім нашім фото найдорожчі та близькі. Збережи хвилини щастя назавжди.
Ці спогади навіки,
Веселощі без ліку.
ніщо нас не розлучить, нестримні дружби ріки.
Справжній друг в радості й горі, ми друзі навіки, ось наш бренд. Справжній друг для нас сяють зорі, дружба сузір'я не просто тренд. Знай, що ти і ти
Найдорожчий скарб мій, безмежний, світ чудесний, мрії, надії, сни. Найдорожче не купити, дружбі нема ціни. Не забудь найважливіше, даруй, а не бери. Бо друзі безцінні, стежку дружби обери.
Без лайків можна жити,
Було би з ким дружити,
коли друзі поруч,
нема чого тужити.
Справжній друг в радості й горі, ми друзі навіки, ось наш бренд. Справжній друг для нас сяють зорі, дружба сузір'я не просто тренд.
Мій найкращий друг ти.
HX.